Під будинком віце-прем'єр-міністра Павла Розенка палають шини. Акцію влаштовують зо два десятки переселенців. Так вони висловлюють урядовцю невдоволення його соціальною політикою і вимагають відставки.
Это была импровизация Майдана, напоминание Розенко, каким способом он пришел к власти и что его может ожидать, если он не прислушается к своему народу.
На паркані плакат – акт обстеження матеріально-побутових умов проживання. Подібні акти складають працівники соціальних служб, які підтверджують справжнє проживання на підконтрольній території України біженців зі Сходу. Якщо документу немає, переселенця позбавляють соціальних виплат та пенсії.
В отношении 2 миллионов семей из Донецкой и Луганской области, из Автономной Республики Крым вообще не сделано никаких шагов. Не предоставлено ни жилья, ни способов эвакуации, никакой либо серьезной помощи. Все, что есть в плане помощи, это только волонтеры.
Видно, і зростає економіка, і якраз є прекрасним стартом для 80 мільярдів пенсійного фонду
Сам же Павло Розенко впевнений, акція проплачена і цинічна. Мовляв, тиснути на нього вирішили через матір. Сімейний маєток оформлений саме на неї.
блокують для того, щоб
Півроку тому Міністерство соціальної політики, яке я тоді очолював, разом з Службою безпеки України провели безпрецедентну акцію і заблокували виплат на окуповані території, які йшли через липових переселенців. І такі виплати були припинені для 460 тисяч осіб. От пройшло вже півроку, після цього факту лише 130 тисяч осіб звернулися до нас за поновлення виплат.
Все відбулося швидко, шини загасили та віднесли їх за квартал від будинку Павла Розенка. Біля паркану залишився лишень попіл.